Група «За Хмельниччину» об'єднала дванадцять представників різних політичних сил та мажоритарників. Мета у всіх одна – спільно вирішувати проблеми мешканців рідної області.
Сьогодні для того, щоб і закон прийняти, дуже часто ми бачимо, що саме політика спрацьовує. Якщо автор законопроекту регіонал, за нього не голосує опозиція, навпаки, якщо опозиція, за нього не голосують регіонали. В нашому випадку, якщо співавтори від різних політичних сил, і це дійсно, якщо проблема ще викликана була саме з території Хмельницької області, такий законопроект має перспективи набагато швидше вирішуватися.
На жаль, любе питання треба вибігати, виходити. Для депутата Верховної Ради відкриваються всі двері, але коли заходить п'ять-шість депутатів від різних політичних сил і е, просять, і там, допустим, ставлять питання по, по нашій рідній Хмельниччині, ці питання звично вирішуються швидше.
Народні обранці вже окреслили ряд тем, над якими працюватимуть першочергово. Незабаром у парламенті затверджуватимуть бюджет на наступний рік. У ньому нардепи для нашої області відстоюватимуть фінансові пріоритети.
На кону стоїть питання про бюджет для області. Бо ви знаєте, що Хмельниччина завжди фінансувалась по остаточному принципу. Практично не було лобістів, які б за неї билися, знаєте, єдиною потужною групою. Сьогодні група ця є. Ми вже ставимо більш принципове питання перед урядом. Зараз розглядається бюджет на наступний рік. Ми багато позбирали по всіх районах всі недобудовані об'єкти, всі соціальні об'єкти, школи, садики, каналізація, водопроводи, тобто ті об'єкти, які мають бути профінансовані в першу чергу. Зібрали це в єдиній таблиці, передали на уряд, уряд зараз розглядає і вже більш уважно починає дивитися і ставитись до нашої області.
Це і вирішення добудови дитячої лікарні в місті Хмельницькому, де сьогодні звернення до міністра і якраз звернення, що при врахуванні бюджету, при е, е, формуванні бюджету було враховано додаткове фінансування на будівництво дитячого відділення в місті Хмельницькому.
Законотворці зауважують, Хмельниччина – край аграрний, тому активно працюватимуть у вирішенні проблем цієї сфери.
Повинні все зробити для того, щоб всі програми, які будуть прийняті і в Верховній Раді, будуть прийняті Міністерством аграрної політики, щоб вони не минули стороною Хмельницьку область. Всі ті питання, які стосуються і сільгосппідприємств, керівників сільгосппідприємств, які виникають на рівні оподаткування в законодавчій базі.
На часі також освітні та питання соціального захисту.
Однозначно ми зараз вирішуємо питання, щоб не допустити закриття дитячих садочків, не допустити закриття шкіл. У нас здорова співпраця, надіємося, що це нам об'єднання нам допоможе в цьому.
Нардепи запевняють, їх приналежність тій чи іншій політичній силі не впливатиме на роботу, старатимуться на благо хмельничан. А те, що спільні звернення таки дозволяють відчинити будь-які двері, підтверджують депутати попередніх скликань.
Будуть депутати один раз говорити, два, три, чотири, п'ять. Повірте, завтра в Хмельницькому або Меджибіжську фортецю зроблять, до пуття доведуть, або школу Самчиківську.
Група «За Хмельниччину» вже підготувала три нові законопроекти. Їх на початку листопада мають намір офіційно презентувати землякам.